П'ятірка пентаклів – це карта бідності, тобто карти вже натякають на те, що це все бла-бла-бла-бла. Ось, добре, а які плани в росіян на Одесу взагалі? Давайте подивимось. Диявол, четвірка кубків, карта смерті, шестірка мечів. Ну, дивіться, пам'ятаєте, я вже казала про те, що все ж таки росіянам південь потрібен. Вони будуть намагатися південь від України відрізати. Тут карти натякають на те, я спитала, які плани взагалі росіян, що вони хочуть. Тобто шестірка мечів падає. Шестірка мечів завжди у нас про рух. Те, що вони будуть намагатися йти, це факт, але я думаю, все ж таки це Херсонська область в нас. Пам'ятаєте, нам колись з вами падало, що буде наступ в Херсонській області, і потім ми деокупуємо Херсон. Тобто треба спостерігати за червень, липень, липень, это июль, начало июля. Касательно наступления Херсонская область. Взагалі по Одесі тут карта диявола, тобто це обстріли. Падають обстріли. Які плани росіян? Обстріли. Зараз, а щодо обстрілів, взагалі Одеса, яка ціль найбільша в них? Просто. Що саме? Всі мої передбачення, які я вже давала, ми про них пам'ятаємо. Добре? Дивіться, яка ціль? Ну, коли я питаю про ціль обстрілів, мені показують десятку кубків. Тобто їм пофіг, куди і що, аби тільки побільше жертв. Десятка кубків завжди відповідає і показує нам жилі комплекси, жилі будинки. Ось. Клас. Я знаю, що росіян там турбує, они жаждут выйти к дороге к одной. Чи є вирогідність того, що росіяни все ж таки зроблять, що вони хочуть? Покровськ. Чи є небезпека? Давайте подивимось зараз. Сьогодні карти падали погані. У мене просто перед моїм каналом ще один ефір був. Я не знаю, чи варто це переглядати, передивлятися ще раз. Але я вважаю, що... Давайте так, Покровськ. Чи росіяни візьмуть те, що вони хочуть на цьому направленні? Покровськ, покажіть, пожалуйста.
Ну, дивіться, айток. Їм потрібна дорога. Зразу карта колісниці падає. Дивіться, нам дуже сильно везе в тому плані, що карта Ієрофанта, вона падає перевернута. Тобто і карта повішеного. В них на цьому направленні дуже велика є проблема з... Плохо они продумали, в общем, все. Да? Движение у них медленное. І карта повішеного, вона вже говорить про те, що в них обмежений рух все одно. Вирогідність така є, що вони вийдуть саме на цю дорогу, на яку вони хочуть. Бачите, карта колісниці падає. Але це все дуже сильно повільно. Четвірка мечів на ітог, вона говорить про те, що це якось так. Зараз для них це непідйомно. Але, блін, я знаю, що вони там почали штурмувати. Я надеюсь, карты меня не успокаивают сейчас, потому что перед этим на эфире показывала не очень. Как-то он меняется постоянно так. Итог, Покровськ. Рицар Пентакль, рицар мечів падає все одно, ну там рух почався, в них почався рух. Бачите, знову ж таки, карта дороги, шестірка мечів. Їм Покровськ дуже сильно потрібен. Будемо продивлятися це питання. Я радію через те, що бачу карту повішеного, четвірка мечів. Якось це все дуже повільно в них. Блекаут, все ж таки, по областях. Давайте почнемо з захід. Чи буде блекаут на заході нашої країни? Четвірка мечів, колісниця і трійка мечів, вона вже говорить, що так. Я вважаю, що на заході буде блекаут. Чогось завжди, коли я переглядаю, передивляюся ось розклади, коротше, на таро, мені завжди показує, що захід, ну там чи не найгірша ситуація. Захід України. Хто у нас тут є? Напишіть, будь ласка, що у вас по світлу? Того, що показує, що буде. Бачите, на протязі літа 100% трійка падає. Захід. Північ. Блекаут. Північ буде блекаут також. Бачите, зірка випала перевернута, до речі. Ось так. Рицар пентаклів, рицар жезлів. Все одно буде якось дозовано. Намагаюся зараз так зробити, щоб було дозовано. Північ України. Це Київ і так далі. Центральна Україна, покажіть, будь ласка, по блекауту нам.
Ну, те ж саме, п'ятірка пентаклів падає, дев'ятка пентаклів, вона падає перевернуто, ось подивіться. Блекаут також буде, і п'ятірка пентаклів, вона про бідність, тобто і закохані попереду. Закохані завжди про область. Тобто я вважаю, що центральна Україна, в області ситуація буде складніша, ніж в великих містах. Тобто, але п'ятірка пентаклів, вона про бідність, тобто все одно буде блекаут. Що у нас залишилося? Центральний південь. Південь, чи буде блекаут? Давайте подивимось. Восьмірка мечів падає, трійка пентаклів, 100% буде. Карта дияволу, до речі, я вважаю, що на півдні кудись все ж таки росіяни влучать, поцілять, і через це буде блекаут трішки затягнутий на півдні. Тобто, якщо ситуація вирівняється, на півдні вона може затягнутися. Я кажу зразу. Схід. Ну, схід, там, мені здається, взагалі можна не дивитися навіть. Подивимось, звісно. Блекаут, схід, покажіть, будь ласка, нам. Туз кубків перевернутий падає, ось, туз пентаклів, карта смерті. Я вважаю, що буде влучання балістикою кудись. Я вже казала на ефірах у того ж Мирослава Солонара, да, про те, що зараз починає фонити Київська дамба. Тобто зараз літо, дивіться, будуть обстріли аеродрому. Ми це вже проговорювали, ми вже стрільнули по ньому. Будуть ще обстріли російського аеродрому. Друге. Ми дивилися про Кримський міст, нам показало, що будуть обстріли ще чогось. Я так розумію, що це дорога, яку будували в Маріуполі, пам'ятаєте? Дуже довго її будували. Ми по ній вгатимо. Ось, це також буде влітку. Я думаю, що плюс-мінус десь там в ці дати має бути обстріл Київської дамби. Того, що дамба почала фонити декілька тижнів назад сильно, значить, має бути ось найближчим часом, це кінець червня, початок липня, обстріл саме по ній. Намагатися вони будуть стріляти. Зараз подивимось. Київська дамба. Чи є в них план, чи є в росіян в планах стріляти по ній, хоча питання риторичне, мені здається. Блін, дуже намагаюся розмовляти українською мовою, правда. Дуже намагаюся. Є. Є. Для них це стратегічно важливо. Тобто обстріли в планах у них по цій дамбі є.
Угу. Карта колісниці, десятка жезлів. Колісниця, десятка жезлів, вона, в принципі, говорить про те, що вони не можуть туди влучити. В них проблема з влучаннями. Вони не можуть туди влучити. Якщо б вони могли влучити, вони вже давно б це зробили. От зараз подивимось. І ще раз кажу, червень, кінець червня, початок липня. Небезпека для Київської дамби. Дуже обережно. Чи є ймовірність того, що вони туди все ж таки влучать? Покажіть нам, будь ласочка. Дивіться, дрони, да, показую зразу двійка пентаклів, це дрони. Хоча по Києву відчувала балістику нещодавно. Я думаю, що, в принципі, туди вона і полетить. Або Вишгород, або Бровари. Десь там, Київська область. Трійка мечів колись вже падала. Я вважаю, що це не влучання буде, а збивати просто будуть над дамбою. Хоча треба дуже обережно, того що осколки, да? Все дело в осколках. Нужно очень аккуратно. Осколки, когда падают, тоже нормально разрушение несут. Саміт планується, тільки плани. Нема зараз дій, саме тільки плани. Чи буде там Путін взагалі? Карта Сонця падає, туз пентаклів. Відлюдник. Вчора, коли я дивилася, мені показувало те, що двійка кубків, да, з Путіним намагаються домовитися, розмовляють, вмовляють і так далі. Тобто є вирогідність того, що Путін все ж таки буде, але будемо дивитися вже більш ближче до дати туди.